Генрі Форд – це ім'я знайоме практично всім, але його спадщина – це щось набагато більше, ніж просто автомобіль. Фактично, Форд не просто збудував машину, можна сказати, він збудував сучасний світ, от саме той, у якому ми живемо.
От просто уявіть собі картину. Початок двадцятого століття. Автомобіль – це, ну, це не засіб пересування, це іграшка для мільйонерів. Кожну машину збирають вручну місяцями, і коштує вона як величезний маєток. А тут з'являється Генрі Форд і каже: «Ні, я хочу, щоб автомобіль був у кожного». Звучить як якась утопія, правда?
Тож давайте зануримось трохи глибше в ту епоху, щоб по-справжньому оцінити, наскільки, ну, наскільки божевільною здавалася ця ідея на той час.
Отже, як тоді робили машини? Це не було виробництво, це було мистецтво. Одна команда майстрів брала шасі і працювала над ним від першого до останнього гвинтика. Це займало цілу вічність, ну тобто місяці. І, звісно ж, це було неймовірно, просто шалено дорого.
І от на цьому фоні виходить Генрі Форд і каже, по суті, ось це. Його слова – це був не просто бізнес-план, це був без перебільшення виклик усьому тогочасному суспільству. Справжня декларація війни старим порядкам.
Добре, мрія – це чудово. Але як, ну як він збирався втілити її в життя? А відповідь крилася в одному – в повній тотальній революції самого процесу виробництва.
Дивіться, до Форда було як? Бригада бігала навколо машини, а Форд зробив навпаки. Машина почала рухатися повз людей. Кожен робітник стояв на своєму місці і робив одну й ту саму просту операцію. Раз за разом. Здавалося б, дрібниця, а в цьому і полягала вся геніальність його ідеї – рух продукту, а не людей.
І який же був результат? А результат був просто приголомливий. Раніше на одну машину йшло понад дванадцять годин, а тепер всього дев'яносто хвилин. Ви тільки вдумайтеся в цю різницю. Це не просто покращення, це був справжній прорив, справжня революція у виробництві.
Ну і логічно, що коли вирішується проблема швидкості виробництва, автоматично починає вирішуватися й інша проблема – проблема ціни. Давайте подивимось, як це спрацювало на практиці.
Чим швидше і дешевше щось виробляється, тим нижчою стає кінцева ціна. І ціни на Model T почали падати просто на очах. Його знаменита бляшана Лізі, як її тоді називали, з іграшки для багатіїв перетворилася на, ну, нереальну можливість для звичайної сім'ї.
І тут ми підходимо до однієї з найвідоміших фраз Форда. Фрази, яку, до речі, часто розуміють неправильно. На перший погляд, це звучить як примха якогось диктатора. Але насправді за цими словами стояв дуже холодний і прагматичний розрахунок.
Ну справді, чому саме чорний? Чим не влаштовували синій, зелений, червоний кольори?
А відповідь, знаєте, до смішного проста і практична. Річ у тім, що чорна фарба в ті часи сохла набагато-набагато швидше за будь-яку іншу. А що означає довше сохне? Це означає, що конвеєр мусить зупинитись або сповільнитись. А для Форда зупинка конвеєра – це був найбільший гріх. Усе, абсолютно все було підпорядковано одній меті – максимальній швидкості.
Але це ще не все. Форд зібрав уже майже весь пазл, але не вистачало одного, можливо, найважливішого елемента. Бо, знаєте, можна зробити мільйон дешевих машин, але хто їх купуватиме, якщо у людей немає грошей?
І тут Форд робить крок, який просто шокував увесь промисловий світ. Він бере і більш ніж удвічі підвищує зарплату своїм робітникам, запроваджує легендарний п'ятидоларовий робочий день. На той час це було щось нечуване. Конкуренти думали, що він збожеволів.
Але це, знову ж таки, була не благодійність, це був геніальний революційний бізнес-хід. Форд зрозумів просту річ: щоб продавати масовий продукт, потрібен масовий споживач.
Тобто, по суті, що він зробив? Він сам створював собі клієнтів. Він платив своїм робітникам достатньо, щоб вони могли купити те, що самі ж і виробляють. Так він заклав фундамент сучасної споживчої економіки, тієї самої, в якій ми всі живемо.
І от, якщо подивитися ширше, то стає зрозуміло, що спадщина Форда живе з нами і сьогодні, хоча ми про це не завжди замислюємося.
Бо ідеї Форда – це ж не тільки про машини. Подивіться навколо. Принцип конвеєра діє скрізь. На кухні фастфуду, де збирають бургер, на заводах, де складають смартфони, у величезних сортувальних центрах. Та навіть булочки в пекарні часто випікають за цим же принципом.
І в цьому полягає головний урок від Форда, який актуальний і досі. Якщо хочеш завоювати світ, зроби свій продукт максимально масовим, максимально доступним і максимально простим у виробництві.
Тому, знаєте, головний висновок тут такий. ГенріФорд не просто винайшов масовий автомобіль. Ні, він, по суті, винайшов наш сучасний спосіб життя. Він змінив правила гри не тільки в промисловості, а й у суспільстві в цілому.
І це, зрештою, підводить нас до одного цікавого питання на подумати. Якщо конвеєр був технологією, що змінила світ сто років тому, то що є конвеєром нашої епохи? Можливо, це штучний інтелект? Або три де-друк? Що стане тим самим двигуном змін для наступного покоління? Цікаво, чи не так?